Привіт знову. Так, забрала кур'єрську доставку. І ми ж з вами продовжити розмову зараз. Покличу гостей. Так. Привіт, привіт, дякую, що ділитеся ефіром. Дякую, що дивитеся мої ефіри. Я вже вам розказувала, що це за думки. І завершилось в тому, що людина в мене питала, як знайти любов. Ну, буду пояснювати, в чому ж тут справа і чи дійсно це треба шукати. Як це шукати почуття? В чому себе взагалі знайти? Ви знаєте, насправді, людина може дуже-дуже сумувати і навіть депресувати по причині нереалізації. Кожна людина шукає реалізації. О, а, я відношусь до тих, хто обожнює самореалізуватися. От, наприклад, я люблю з вами розмовляти. Здоров, здоров! Е, я люблю людям дарувати радість. Я люблю грати ролі, я хочу втілити е, різних персонажів на сцені і в кіно. Наприклад, я можу бути комедійною. Ви бачите, іноді я можу трішки веселити, іноді в мене такий яскравий одяг. А навпаки, іноді я можу бути трагічною а, героїнею або ж драматичною, принаймні. Так, що з тобою? А, а, Дмитро, а як ти думаєш, що може бути зі мною? Привіт, ви дуже гарна, дякую. Яка улюблена твоя роль? <laughs> Ну, досі я знімалася лише в шоу, роль в мене була лише один раз скрипальки, але я втілила, ось, допустимо, в Тіктоці багато ролей, те саме Офелії або Джульєти. Ну, хто з нас, скільки б років вже нам не було, не мріє зіграти Джульєтту. І ще мені дуже сподобалося перевтілитись в Гамлета. Чоловіча роль, але тому ж я і акторка, що я маю втілитися що в жінку, що в чоловічу роль. А, от, цікаво, коли з'являється такий собі Діма, який вміє лише сказати «здорово», «здрасте», «до свидання» і запитує, що з тобою, а що може бути зі мною? Я вдягнулась в гарну сукню з легким натяком на еротику. А, взагалі, так, зараз відповім на ваші питання. А де саме ти знімалась? Наприклад, шоу «Аватар» або «Місія краса».
Оце гарна сукня. <laughs> А як ти думаєш, Анастасія, чим вона не гарна? Так, вона насичена, так, вона дечим зі стразами, дечим вона випускна, дечим яскрава, дечим вона нагадує сільський, о, сільський шик в понятті стилю, але вона доволі миловидна. А,